Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня 24 серпня у 1991 році. Мені лише 30, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми винаходами, їх рекордами, їх творчістю, їх працелюбством. Так, їх понад 40 мільйонів, і, звісно ж, як і в кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними.